Доброго ранку. Сьогодні Київ був під атакою балістичними ракетами. Про це ми дізнались о четвертій ранку, приблизно о четвертій ранку, коли була дана тривога. Але вже ракети були збиті, і мешканці лівого берегу, вони чули все це і досить були переляканими. Отака ситуація. Бачите, ворог має такі ракети, які навіть до Києва долітають, що їх система ППО, на жаль, не фіксує. Нас про це попереджали, що балістика працює саме так. Фотографії, які можна зібрати, я поставив в Телеграмі, в шапці профілю. Це з офіційних джерел. Звісно, що ми з вами повинні розуміти, що потрібно перебувати в безпеці, але балістика є балістика. Величезна воронка. Я думаю, що це від збитої ракети, тому що якби то був удар, то там будинок поряд, то його би не було. Це досить великі комплекси ракетні, вони тяжкі, і тому може бути така воронка від ракети, яка просто впала. Слава Богу, я сподіваюся, що всі живі. Ну, подивимось, бо офіційної інформації ще неповноцінно є. Ой, що тут скажеш? Знаєте, ось таке наше життя. Я не знаю, коли це закінчиться. Хто це хоче закінчувати, хто не хоче закінчувати, кого це влаштовує, кого не влаштовує, куди летіли ці ракети, ми, напевно, достеменно не дізнаємось. Але життя кожного українця, який перебуває в Україні, під небезпекою. Це факт, який не потребує ніяких доказів. Бережіть себе, бережіть своїх дітей, слідкуйте за тривогами, тому що ви бачите, що ворог підступний, і де і на кого воно впаде, ніхто не знає. Ось мешканці цього будинку, фото якого в Телеграмі є, вони явно не думали, що їм в двір це прилетить. Ну, така ситуація. Будемо на зв'язку, бережіть себе, поїхали на роботу, на навчання, хто куди, тому що життя продовжується і зупинити його ми не можемо. Це наше життя. Це наше життя. Ми 10 років тому назад були молодшими. Мені тоді було 34, я не знаю, скільки вам було. І от ці 10 років ми живемо. І життя не зупиняється, не можна повернутися, не можна. Тому потрібно жити в тих умовах, які є, і думати про те, як будувати майбутнє. Як голосувати, кого куди пропускати, як себе поводити, що читати, що дивитись, як виховувати дітей, як будувати своє майбутнє в цій країні, не в цій країні. Кожен вибір робить для себе сам. Підписуйтесь, Telegram, YouTube, в шапці профілю. У нас в Ютубі, я думаю, сьогодні вже буде 10 тисяч.